Уже більш як тиждень в Курській області Російської Федерації Збройні сили України наводять власний лад. Ну і поки західні партнери України дали операції зелене світло і всіляко підтримують дії Києва або, як мінімум, не втручаються, то ось головний союзник країни-агресорки Китай небагатослівно відреагував на прорив російського кордону. Так, Міністерство закордонних справ нагадало про три принципи деескалації – це не розширювати поле бою, не загострювати бойових дій і не підливати масло у вогонь з будь-якої сторони. Китайське відомство також додало, що тримає зв'язок з іншими країнами щодо цієї ситуації, а також що КНР готова відіграти конструктивну роль у врегулюванні кризи. Однак на цьому слова підтримки для Москви у Пекіна закінчилися. Ну а для самої Росії, світового ізгоя, Китай залишився чи не єдиним сильним партнером, тоді як Російська Федерація для КНР лише актив у стратегічному суперництві зі Сполученими Штатами Америки. Зокрема, таку думку висловив екс-міністр закордонних справ України Павло Клімкін, і він зауважив, що китайцям не потрібна ані перемога Путіна, ані його поразка, і попри це відносини Сі із Путіним ще доволі міцні, і вони один одного розуміють, та вони не бачать Захід як свого партнера. Тож, як бачите, це така певна точка їхнього об'єднання, проти кого товаришувати. Ігор Литвин, надзвичайний та повноважний посол України у КНР у 1999-2001 роках, співголова Українсько-китайської ділової ради. Пане Ігорю, вечір добрий. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Отже, за ці вже більш як тиждень, майже 10 днів, хай і стримані реакції, але ми отримали від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів Америки. Китай дуже довго зволікав, і 3 доби тому ми все-таки почули від них дуже скромні заяви. Про що це може сьогодні свідчити і чи означатиме це, що попередня активність Китаю та Бразилії у мирному плані вже не актуальна?
Ну, я багато разів говорив і повторюю, і буду повторювати, що для Китаю вагомі лише китайські інтереси. Згадаємо, що цілий рік Китай мовчав, відмовчувався, вірніше, після початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. І аж після року він видав своє бачення того, що можна називати, а називалося в пресі як китайський мирний план. Ну, а після того у нас були певні трансформації, які вийшли на, значить, План китайсько-бразильський, який був цієї весни оприлюднений. І давайте подивимося, що ж там змінилося, щоб розуміти, чи він житиме далі або ні. Значить, в новому плані заклики до ескалації, до деескалації та отримання від роздмухування вогню лишилися. Акцент на переговорах як єдиному життєздатному рішенню кризи лишився. Заклики до запобігання гуманітарної кризи, захист цивільного населення, обміну полоненими, запобігання розповсюдження ядерної зброї, захист атомних електростанцій, все це залишилося. Заклик до захисту стабільності глобальних промислових ланцюгів і ланцюгів поставок, але при цьому, після того, як наші захисники, вони, ну, образно кажучи, вигнали російський флот з Чорного моря, зник пункт про сприяння експорту зерна з України. Пункт же про скасування односторонніх санкцій тепер трансформувався у заклик докласти зусиль для посилення міжнародного співробітництва у сфері енергетика, валют, фінанси, торгівлі, продовольчої безпеки, безпеки критичної інфраструктури, включаючи нафто, значить, газові мережі, волоконно-оптичні мережі. А пункт про відмову від менталітету холодної війни, який був у ініціативній пропозиції Китайської Народної Республіки, от, він трансформувався у заклик протидіяти поділу світу на ізольовані політичні або економічні групи. Значить, в документі новому йдеться, я процитую навіть, Китай і Бразилія підтримують проведення міжнародної мирної конференції у належний час. Це означає, що коли пройшла, значить, скликана за ініціативу України і організована і проведена, значить, ця конференція, глобальний саміт в Швейцарії, от, куди Росію не запросили, а куди Китай не поїхали, Бразилія не поїхали, Індія не поїхала. Так от, значить, вони хочуть і пропонують проведення міжнародної мирної конференції у належний час, визнаний як і Росією, так і Україною, з рівною участю всіх країн, а також чесне обговорення усіх мирних планів. Ну, я вам скажу, що цей план можна розглядати як план глобального півдня, тобто країн, що розвиваються, їх бачення того, як вони собі уявляють більш збалансований, справедливий світовий порядок. Тому, зауважте, є, значить, певні коменти цього плану, от, і вони стосуються того, що, дивіться, якщо ми зайшли в Курську область, от, то нам не можна говорити про припинення вогню, тоді буде Зупинений статус-кво, тобто війська не відведуть ні та, ні інша сторона. В плані китайсько-бразильському взагалі не йдеться про припинення вогню. Вони так лицемірно його, значить, подають, що там нема основоположних, те, що міститься в українському мирному плані, позицій. Тобто відведення військ агресора з території жертви агресії, тобто з території України, і тоді вже припинення вогню, от, і тоді вже переговори. Цього такого нічого немає, тому такої небезпеки або застороги, ну, в принципі, теж немає.
Логічно, що Китай дотримується своєї абсолютної попередньої тактики, демонструє неабияку витримку і чекає до того, коли будь-яка ситуація вже матиме якісь фіналізовані акорди. Зараз, на тлі того, дійсно, що якщо в них навіть такий маніпулятивний оцей план пропозиція, але вони тоді вже навесні починали збирати, навесні, в червні збирати ось такі голоси за підтримки на глобальному півдні, зокрема, також, то зараз, коли Україна здійснила цей прорив в Курській області, то чи можна сказати, що рейтинг цієї роботи порівняно навіть вже із швейцарським самітом і другим самітом, який ми готуємо, впав? І дійсно вся пророблена робота зараз вона втрачає свою цінність. Чи ця маніпуляція ще може бути для когось актуальна сьогодні?
Ніхто не очікував того, що зробила, те, що зробить те, що Україна зробила. Оце, значить, операція спеціальна на території Російської Федерації, і всім стало погано. І тим людям, які говорили про те, що краще взятися за руки, друзі, і хай буде мир в усьому світі, от, це їх вразило. Хоча Китай, звичайно, він дотримується своєї позиції. Ми в цю війну не починали. Ми, значить, олію не підливаємо в пожежу оту. Ми нікому не допомагаємо ні зброєю, ні Росії, ні Україні. Але ми, значить, глобальний посередник, ми глобальний медіатор, тому давайте робимо щось разом. Була вже конференція, давайте нову конференцію зробимо. Там подивимося, які плани спрацюють, або ми їх об'єднаємо, або ми, значить, знайдемо відповідне рішення і таке інше. Тобто Китай знову позиціонує себе як та країна, яка стоїть над тим, що вони називають конфлікт або українська криза. От і все.
Ну і тоді останнє, Китай собі може дозволити чекати і далі? Чи він буде тиснути на Росію, аби все-таки навіть попередньо вже озвучені якісь пункти цього плану просувати і далі, і штовхати Росію, наприклад, до перемовин для того, аби якісь і свої інтереси китайські зараз впроваджувати? Чекатиме чи тиснутиме?
І я дуже сподіваюся, що після певного періоду вичікування все ж таки Китай спробує зайняти сторону переможців. Коли був Блінкен, Ентоні Блінкен, держсекретар США, з візитом в Китай в цьому році, І він спілкувався з Сі Цзіньпіном, головою КНР, то 100% він йому, цьому, значить, голові КНР, сказав: дивись, ми вже виділили Україні 61 мільярд доларів. Ми їм надаємо F-16, ми їм надаємо шикарне, значить, озброєння і будемо добиватися того, щоб Україна перемагала на фронті. То дивись, то ти з ким хочеш бути після того, як цей, значить, як не називають, що конфлікт завершиться? На стороні Росії, яка буде все одно переможена, або на стороні, значить, коаліції антиросійських держав, от, антивоєнних держав. То я думаю, що врешті-решт, не те, щоб Китай прийшов і сказав Путлеру: давайте здавайтеся, або давайте припиняйте, виводьте свої війська, я не думаю, що до цього дійде. Але є інші механізми. Можна скорочувати те, що вони зараз і роблять, скорочувати двосторонню торгівлю, взаємні платежі і проче, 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 що може опосередковано тиснути на ту ж саму Російську Федерацію.
І це вже відбувається, зокрема, невеличкі банки, які проводили операції, зокрема з юанями, зараз показують, як пробуксовують, тому потрошки цей процес відбувається, але скільки це може зайняти часу, побачимо. Я вам дякую, пане Ігорі, за ваші думки, озвучені в нашому етері. Мирного вечора бажаємо. Ігор Литвин, надзвичайний та повноважний посол України у КНР з 1999 по 2001 та співголова Україно-Китайської ділової ради. Ще маємо вам що розказати, тому після паузи.